Перевірте свою віру. Є віра душевна, бісівська і земна, а є віра Божа. Якщо ваша віра душевна, бісівська і земна, то вона не дуже відрізняється від цього світу і від грішних людей. Якщо у вас є віра Божа, тоді ви народжені від Бога, і ваше життя освячене Богом, ви стали праведним і святим. Тоді ваше життя явно відрізняється від цього грішного світу. Щодня ви наповнюєтеся хлібом насущним, откровенням з неба і роздаєте його іншим. Адже якщо Бог вас освятив, то і ви освячуєте шлях людям, щоб вони могли знайти істинного Бога. Коли у вас є віра Божа, тоді ви є частиною святої сім'ї Божої і щодня спілкуєтеся зі святими. Ви учень Ісуса Христа, а не учень цього проклятого світу. Ісус Христос, прийшовши у світ, викривав фарисеїв, передових релігійників, що вони діти диявола. Їхня віра бісівська, тому що вони виконують волю сатани. Люди, правителі, церкви, віруючі, які підтримують лукавого, війну, смерть та пекло, які розв'язують війни, це люди з бісівською, сатанинською вірою. Адже це диявол прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. А Ісус прийшов дати життя та життя надміру. Так можна визначити, хто з Богом, а хто із сатаною, хто сатаніст, а хто істинно вірує в Бога.